Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас буде на ремонті, точніше, спробуємо відремонтувати частотний перетворювач EFDry 1R5 чи 1RS, 1R5 на 1,5 кВт. Вхідна напруга в нього 383 фази, вихідна 383 фази. Заявлена несправність: працював собі, працював, потім в нього щось трапилось з дисплеєм, дисплей ось так заліпили, ну, типу відремонтували. Керувався зовнішніми контактами, а потім час від часу пропадало у нього це керування, поки зовсім не пропало. Оскільки під ізолентою я побачив такі от маркування, вхідні фази RST, плюс-мінус, PE чи PP, PP, мабуть, а PB і UVW. Відповідно, можна перевірити силову частину по виходу і по входу. По входу діодний місток можна перевірити відносно плюса-мінуса, по виходу кожну фазу відносно плюса-мінуса. Так, саме головне, щоб не було між плюсом та мінусом короткого замикання. В даному випадку воно відсутнє. Тепер плюсовий щуп на мінус, а мінусовим по фазам пробіжимось. Перша фаза діод в модулі чи в транзисторах показує. Друга фаза, показники, ну, приблизно ідентичні, вони мають бути однакові по всім трьом фазам, плюс-мінус там пару одиниць. Ну і третя так ж само. Тепер змінюю щупи, мінус на плюс ставлю і по фазам плюсом. Перша фаза 508, друга фаза 580, третя фаза 580. Чому 580? Тому що плюс, мабуть, тут, мабуть, модуль все-таки стоїть, або транзистори, і плюс іде через резистор, через зарядний резистор. Тому показники в одну сторону і в другу трошечки відрізняються на 100 з чимось одиниць. Так, тепер мінус на плюсу і по входу плюсовим щупом по фазам, по вхідним фазам. 474, 472, 474. Так, тепер плюс на мінусовий щупик, на мінусовий контакт і по фазам мінусом пробіжимося. Перша фаза 472, друга 473, третя 472 мілівольт падіння напруги. Так, силова частина ціленька або відносно ціла. Явних ознак того, що вона вийшла з ладу, немає.
Потрібно розбирати далі. Ну, перше треба відклеїти панель керування, то що вона тримається потім. Ну, не знаю, чи там прикручено, чи не прикручено, але воно таке. Треба розліпити, подивитися, почистити, потім буде, можливо, там щось. Так, відклупав передню панель, отаке все запилене, забруднене. Зараз почищу. Ось так у нас виглядає плата. Тут якийсь жук-паук, хтось завівся і жив, це його будиночок. Там так запилено, ну, місцями. Можливо, щось з дежуркою трапилось. Ну, основне питання в клієнта те, що не видно на дисплеї, взагалі нема реакції дисплея, не зрозуміло, як там що налаштовано. Ну, дисплейчик, екранчик я вже почистив. Зараз тут розберуся, подивлюся, в якому стані блок живлення, плата, компоненти, відчищу і спробую запустити. Ось так ось виглядає зворотній бік місяця. Плата запилена, забруднена. Зараз відчищу і подивлюсь детально, можливо, щось і побачу там. Так, з дисплейчиком така от ситуація. От я вмикаю його, воно типу пішло заряджатися. І якщо його тримати, то він от типу працює. Якщо його бросити, він перестає працювати. Тому треба щось там розібратись з тими контактами. Так, тут почистив контакти, пропаяв з обох сторін і відмив. Зараз і там так само зроблю. І подивимося, що з того вийде. Ну, тут така цікава штука, я от вирішив просто дмухнути, а дивлюся, там напхані всякі залізяче. На що то? Не знаю. Так, ці контакти теж пропаяв, відчистив. Там виявилося, вони, видно, трошки підгорівші, то я повишкрябував, де можна було. Так, ну що я зробив? Проклеїв тут по контуру суперклеєм і заклеїв армованою стрічкою. Там, де вентиляційні отвори, я не клеїв. Зробив ось так, залишив тут, щоб було видно, де підключення, аби не поплутали. І дисплейчик я там заводське це залишив, воно зафіксувалось нормально. Зайшло тугенько після того, як почистив, попідгинав. Ну, тримається тут практично мертво все. Зараз спробуємо тестанути. Так, підключаю живлення. А, дисплей в вісьмерки. Ага, запустився. Показує вхідну напругу.
Так, і моргає Local Remote, то потрібно налаштування щось там перевірити, мабуть. Так, ну що ж, трошечки налаштував, Local Remote перестало блимати. Ну, от, запуск. Двигунчик закрутився. Частота регулюється регулятором. Швидше, повільніше, ще швидше. Коротше, регулюється все як хочеш. Дисплей шевелю, тут, в принципі, нічого не відходить. Тримається чітко. Тепер у нас зовнішнє керування, замикаємо тестером щупами. Запустився, круте в одну сторону. Відпустили. Запустився в другу сторону. От собі круте, чітко і стабільно спрацьовує. Вимкнувся, вімкнувся. Вимкнувся, вімкнувся. Ну, от такий от ремонт вийшов. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Кому не сподобалось, антивподобайку. В кого залишились питання, напишіть, будь ласка, коментар. Всім дякую, всім пока.